Вони повернулись як монстри, перші з породи темряви. Вони стали гнітом для земель, нестримними і невблаганними. Із глибинних доріг вони атакували нас знову і знову, поки ми не наблизились до знищення. Аж доки не прийшли сірі вартові. Сьогодні я хочу нагадати вам про неймовірний і такий похмурий світ Dragon Age Origins та поміркувати щодо актуальності цієї легенди через п'ятнадцять років від її релізу. Країна об'єднується, щоб дати відсіч породі темряви, яка не має ані волі, ані свободи мислення. Вони численні, кровожерливі, не відчувають жалю і нищать абсолютно все на своєму шляху. Відчувається актуально, як ніколи. Так склалося, що душа моя тяготіє саме до фентезійних сеттингів, тож, дослідивши кожен закуток третьої брами Балдура, я почала шукати інший подібний всесвіт. Друга Dragon's Dogma не змогла задовольнити мої фантазії, і про це ми поговоримо незабаром в окремому відео, тож я вдалась до найрадикальніших методів. Тут, мабуть, варто пояснити, що з дві тисячі одинадцятого року я була завзятим фанатом WoW, і тих крихт вільного від ем ем о часу вистачало лише на культовий Skyrim і згодом на Відьмака. Тож всі ці роки я купляла ігри з думкою, що пограю потім, коли з'явиться більше часу.
Пиздиш.
Тому радикальним я назвала рішення покопатись у тих дивовижних іграх, що припадали пилом у моїй бібліотеці. Вибір зупинився на ще одній легендарній rpg, і мій внутрішній Віталька сказав:
Пора.
Dragon Age Origins вийшла ще у далекому дві тисячі дев'ятому році, коли і трава була зеленіша, і дерева більші. І розробники ще проводили кумедні експерименти в спробах зробити реалістичну міміку. І оскільки грою займались, ну, на той час ще легендарні bioware, що створили і перші дві частини Брами Балдура, і культову серію Mass Effect, і Star Wars, Котор на додачу, то можна сміливо казати, що розробники не те, що собаку з'їли на дійсно крутих рольових іграх, вони проковтнули вовкулака, навіть не пережовуючи. Тому натхненна володарем перснів і піснею льоду та полум'я команда вирішила створити своє темне фентезі. Звісно, з блекджеком та легковажними панянками. Варто зауважити, що на той час не було ще тих епічних серіалів від ейч бі о та Netflix, і людство не фанатіло від «Гри престолів» та горе екранізації «Відьмака». Але уявіть, наскільки сміливими були розробники і наскільки вони горіли своєю ідеєю, що прийшли до Electronic Arts наступним кейсом. Так, ми знаємо, що FIFA приносить вам мільйони грошей, а Battlefield збирає фанатів шутерів. Але ми пропонуємо дещо інше. Похмуре фентезі з кров'ю, інтригами, політикою та інтимними сценами. Які до того ж обмежать віковий ценз для гравців. Не хвилюйтеся, що фанбаза ігор по ді енд ді дуже нішева, бо ми відмовимось і від їх правил, взагалі не скориставшись основною базою настільних ігор, і створимо свій дійсно унікальний проєкт. Я не знаю, якою магією скористались розробники, що їм дали гроші на таку ідею. Або менеджери Electronic Arts вирішили дати вже можливість BioWare випустити потенційно провальний проєкт, морально зламатися та слухняно штампувати Комерційно вигідні ігри. Але не так сталося, як гадалося. Думаю, в сучасному світі не знайдеться геймера, який хоча б краєм вуха не чув про серію Dragon Age. Тож як воно грається в дві тисячі двадцять четвертому році, враховуючи, що розробка проєкту розпочалася в дві тисячі другому, тобто двадцять два роки тому. Тим паче ви почуєте об'єктивну думку людини, що суб'єктивно фанатіє по фентезійних світах. Поставте мені, будь ласочка, лайк і гайда розбиратись. Dragon Age Origins починається напередодні п'ятої погуби на території Ферелдена. Жорстокі створіння, що живуть у підземній системі магістралей та яких називають породами темряви, кожні кілька сотень років відроджуються і несуть смерть і страждання для всього живого на землі. І починаючи з першої погуби, захищав цей світ легендарний орден воїнів, відомий як Сірі Вартові. Сірим вартовим стає і наш герой. Його біографія, минуле та локація першої появи визначаються расою та класом, які ми обрали на початку гри. І не дивлячись на складність положення, в якому опинився світ, нам доведеться стати щитом між людством і злом, світлом і темрявою.
Я вартовий стін.
Я вартовий стін. Я щит царств людських.
Я щит царств людських.
Гра починається з редактора персонажа, і тут, на відміну від сучасних проєктів, проводити декілька годин часу, обираючи собі зовнішній вигляд, ну просто не хочеться. Він виглядає застаріло, що, звісно, логічно. Так, тут, напевно, треба одразу сказати, що графодрочерам краще пропустити це відео. Вашим очам буде об'єктивно боляче дивитись на цей застарілий візуал та анімації рухів і облич. Я ж напрочуд легко сприйняла цю графіку. Є щось ностальгічно привабливе в цій мильній картинці, незграбних рухах та олдскульному дизайні. Навіть трохи відчула той вайб, коли в World of Warcraft багато років тому качала свого першого хантера невмерлого недалеко від Андерсіті. Ну і технічні мінуси також є. Під час мого проходження гра постійно вилітала, як в старі добрі часи подряпаних піратських дисків. До речі, інфу, як фіксити ці вильоти, залишу в описі. Та й візуальні баги теж періодично траплялись. Але в будь-якому випадку всі ці косяки тьмяніють на фоні того, яким неймовірним зробили цей всесвіт. Вік дракона виявився справжньою інтерактивною книгою, наповненою цікавими квестами, прописаним сюжетом і емоціями, які ви будете переживати разом зі своїми компаньйонами, досліджуючи цей, здавалось би, приречений світ. Супутники, до речі, додають окремого шарму грі. Вірний добрий сірий вартовий Алістер, що уособлює весь набір лицарських шаблонів від наївності до незайманості. Саркастична, прагматична, але неймовірно харизматична відьма Морріган. Місцями я влазила в діалоги та додаткові дії лише заради того, щоб потім почути її токсичний коментар, що автоматично викликав у мене посмішку.
Перше, це маячня, і друге, вона справжнє стерво.
Ей!
Рудоволоса Леліана, бард, розбійниця з щирою вірою в творця та однаковою симпатією як до чоловіків, так і до жінок. Ну тобто універсальний герой, що має бути у кожній групі шукачів пригод. Вічно п'яний безцеремонний дворф Огрін, що, здається, створений з поєднання пива та дідівських жартів. Та інші персонажі, яких ми будемо зустрічати на своєму шляху і зможемо або відштовхнути їх своїми словами та вчинками, або взяти також у свою команду. А деяких можна ще й романсити.
Показати кіно для дорослих.
Виглядає це зараз трохи крінжово, але хоча б спробували показати низькополігональне кохання, а не просто сидіння на ліжку до вимкнення світла, як в новій Dragon's Dogma. Персонажі тут дійсно живі, атмосферні, у кожного своя інтригуюча передісторія, свій глибокий характер і свої скелети у шафі. Взаємодія з соратниками під час розмов, квестів і загальна поведінка нашого персонажа повністю змінюють гру. Неможливо в одне проходження отримати повне схвалення від усіх компаньйонів, адже кожен має свій бекграунд. Оскільки це все ж таки не книга, а гра, то важливо, щоб вона вміла привернути увагу своїми ігровими механіками. І навіть у дві тисячі двадцять четвертому році Dragon Age цю задачу виконує. В додачу до вашого головного героя в команду ви можете взяти також трьох персонажів, які мають ідеально доповнювати один одного. Ця гра типова партійна R P G. Тобто це як покроковий бій ді енд ді, але замість дії за хід в нас дія за секунду. Можливо, хтось скаже, що бойова система тут застаріла. Я не погоджуюсь. Вона цікава, неординарна та досить приємна. Бій відбувається в режимі реального часу з можливістю поставити його на паузу в будь-який момент, щоб обдумати ситуацію на полі бою та роздати відповідні накази персонажам щодо наступних їх дій. Якщо ви коли-небудь грали в будь-яку рольову гру BioWare, то ви вже знаєте основи, оскільки вони використовують буквально той самий базовий принцип, починаючи з Baldur's Gate. Обрали ворога, клацнули на здібність та п'єте чай. Ваші напарники зазвичай атакуватимуть самі, але ви можете їх направляти. Також в розділі «Тактика» ви можете налаштувати сценарій штучного інтелекту на кожного персонажа. Іноді ваші компаньйони шалено туплять, але я це списую на поважний вік гри. Ну come on, цей проєкт як дід, який за довге життя заслужив хоча б мінімальну можливість інколи вести себе норовливо. Загальний склад групи повинен по стандарту складатися з цілителя, танка і бійців ближнього та дальнього бою. Ну або можна просто поставити легку складність гри і насолоджуватись не боївкою і геймплеєм, а оточенням, сюжетом і наслідками рішень, які ви приймаєте. Особлива привабливість Origins полягає в свободі, яку вам надають. Вас звинувачують у зраді, якої ви не вчиняли, і як та від кого ви отримаєте допомогу у боротьбі з породами темряви, залежить тільки від вас. Наш герой одночасно є і аутсайдером, і тим, хто має вплив, тож прокладайте свій шлях, занурюючись або не занурюючись у внутрішню політику. Якихось різких сюжетних поворотів та роялів в кущах чекати не варто. Сюжет йде послідовно до фінальної конфронтації. Ви можете стати лиходієм, рятівником, прагматиком, та ким завгодно. У вас є безліч можливостей впливати на світ, велика кількість діалогів та суттєва варіативність проходження квестів.
Чи прокидались ви коли-небудь в борделі, абсолютно нічого не пригадуючи? От моя магічка так. Це, напевно, дійсно неймовірний досвід, коли у розмові з мадам після варіанту діалогу «Здивуй мене» ви опиняєтесь на ранок в кімнаті і знаходите в ліжку або опудало, або дворфа чоловіка в сукні, або пару диких тваринок, які соромляться дивитись вам в очі, або ж просто декілька предметів, як то інструменти для введення та виведення, або ж кувалда із назвою «Чарівна паличка», над якою з'являється повідомлення «Ви не впевнені, що хочете згадувати, що трапилось минулої ночі». Розробники постійно з нами жартують, і ці жарти досить дотепні. Мінусів у грі через п'ятнадцять років після релізу, як на мене, не дуже то й багато. Геймплейні баги зустрічались, як от в квесті на солдатському піку, коли ен пі сі аж ніяк не хотів вставати в руну для запуску алгоритму квесту. Але наявність магічних здібностей і трохи кмітливості виправило цю проблему на раз. Окрім переліченого раніше, мені особисто не сподобались достатньо компактні маленькі міста та селища, які, ну, об'єктивно могли бути більші, наповненіші та цікавіші. І інші проєкти того часу це яскраво демонструють. Крім того, мене дуже дратували невидимі стіни, які не дають вільно рухатись персонажу, де він мав би спокійно пройти. Також хотілося б більшої інтерактивності оточення, адже навколишнє середовище вивчати було не супер то й цікаво. Хоча, натикнувшись на хейвенський цвинтар, я свою думку трохи змінила. На надгробках ми тут можемо побачити купи написів, що є розважальними повідомленнями від творців, включаючи імена і самих розробників. Але зазначу, потрапити і прочитати написи можна тільки після виконання квесту з прахом Андрасте. Насправді дуже важко описувати проєкт після одного тільки проходження. Ця гра, як і третя брама, відкривається тільки після другого, а то й третього проходження. Тільки тоді можеш сказати: я пройшла гру, я нарешті знаю моїх соратників, цей світ, його закони і правила. Тому це не огляд, а просто враження, та й дивно було б випускати огляд гри через п'ятнадцять років після її релізу. Але єдине, чого я б дуже хотіла в контексті цієї частини Dragon Age, це ремейку. Гарного такого добротного ремейку. З повним оновленням графіки, текстур, оптимізації, саунду, але без зміни геймплею та сюжету. Сподіваюсь, це колись станеться. Тож підсумую, є багато аспектів Origins, які ну дуже архаїчні, від брудних текстур до поганої анімації облич. Однак є один, який витримав всі випробування часом. Це оповідання. Ми познайомимося із сотнями років історії, людей, образів, політики та культури. Складається враження, що BioWare прагнули створити не стільки гру, скільки світ. І якщо такі, як я, не іронічно грають цей проєкт і досі, отримуючи купу задоволення і тримаючи в голові такі гучні слова, як культова і шедевр, в них це дійсно вийшло. Dragon Age Origins у дві тисячі двадцять четвертому році дозволить вам відчути гру, яка намагається зберегти те, що є головними проявами role-playing game. Ваша команда, розгалужені діалоги, моральні вибори, ну і, звісно ж, розвиток персонажа.
Є великий плюс в тому, щоб грати саме зараз, а не на релізі проєкту, адже з часом розробники випустили багато доповнень, які розкривають лор Всесвіту, знайомлять з новими персонажами та ще більше занурюють нас в історію. Наймасштабнішим з них є Awakening, події якого відбуваються через декілька місяців після погуби на території нової локації Амарантайн. В Steam, до речі, можна придбати виключно повний бандл Ultimate Edition, який, окрім основної гри, включає D L C Awakening та дев'ять паків існуючих доповнень. Ну а для тих, хто має сумніви щодо гри через візуальну застарілість, величезна купа модів допоможе покращити інтерфейс та зробить гру приємнішою для ваших очей. Цей тайтл не залишить байдужим жодного фаната R P G або темного фентезі. Отже, якщо не грали, спробуйте, чом би і ні. Тим паче, що ця серія часто пропонує великі знижки, тож багато коштів ви не витратите. А хто грав, думаю, вас більшість, напишіть в коментарях вашу думку і враження щодо Origins та наступних частин. Бо я от поки що не знаю, чи варто зануритись в продовження серії, адже з відгуків спільноти я зрозуміла, що там не все так чудово.
Нічого боятися, це цілком безпечно.
Хоча на четверту частину Dragon Age Dreadwolf, яку обіцяють показати влітку двадцять четвертого року, подивитись, звісно, цікаво. Я тішу, що пригоди Кела Кестіса з Всесвіту Зоряних війн допомогли відкрити очі Electronic Arts, і вони нарешті прийняли реальність, в якій одноосібні ігри без мультиплеєра можуть бути цікавими не лише геймерам, а й інвесторам. Тому я дуже очікую на Dreadwolf саме як на цікаву пригоду без акценту на мікротранзакціях і інших фінансових фішках. І завдяки спонсорам і патронам мого каналу я пограю одразу на релізі і поділюсь з вами своїми враженнями. Дякую вам, друзі! Ну а в мене на цьому все, і я ще повернуся з розмовами про магію чарівного світу ігор.
For ферелден!